Після ендопротезування кульшового суглоба існує ризик ускладнень, якщо ви неправильно ставите ногу або не дотримуєтесь рекомендації лікаря. Наприклад, неправильне положення ноги може призвести до вивиху ендопротеза, сповільнити процес загоєння або навіть призвести до повторного втручання. У цьому відео ми покажемо, як зберігати правильне положення ноги під час руху в положенні стоячи, сидячи та лежачи. Не схрещуйте ноги. Це одна з головних помилок, яка може спричинити вивих. Важливо уникати схрещування ніг у положенні сидячи, лежачи або стоячи. Лежачи для правильного повороту тулубу слід використовувати подушку або валик між ногами. Контролюйте кут згинання стегна. Пам'ятайте, що кут між тулубом і стегном не повинен перевищувати 90 градусів. Не сідайте на низькі стільці чи дивани. Не розвертайте ногу всередину або назовні. Уникайте різких рухів і надмірної ротації стегна, особливо на перших етапах після операції.